Які здійснюють чергування на рятувальному посту Хрінники.
На перетині Волинської та Рівненської областей першого серпня волинські та рівненські рятувальники провели спільні навчання з пошуку та рятування людей на водних об'єктах. Фахівці підрозділів Де Ес Ен Ес обох областей відпрацювали сценарії з'їзду у воду легкового автомобіля, який перевозив мастило, перекидання у воду надувних човнів з людьми, перекидання катамарана із пасажирами та порятунок відпочивальника, якого віднесло від берега на матраці.
Сьогодні е, було прийнято рішення, щоб ми з колегою з Рівненської області провели спільне навчання. Чому? У нас, ви знаєте, знаходиться дуже багато озер на Рівненській і Волинській області. Саме чому? Тому що це озеро граничить, знаходиться, ну, скажімо так, вісімдесят на двадцять. двадцять у нас, вісімдесят відсотків озера знаходиться в Рівненській області. Але дуже багато відпочиваючих саме на цьому озері, тому була задіяна вся техніка.
За результатами цих навчань стало зрозуміло, що волинські медики та рятувальники злагоджено та ефективно працюють у будь-якій ситуації.
Все чітко, все працює. Наші ДСНСники теж залучались, водолази відпрацювали, відпрацювали в наш судохід, техніка. Своєчасно дістали всіх. Ну, теж була така постановча програма, і все зроблено чітко. Ми готові. І наші ДСНСники як ніколи готові, тому що щас, зараз все фінансується, техніка необхідна для, для цієї роботи вся є.
Загалом у навчаннях взяли участь сто рятувальників і водолазів та сорок п'ять одиниць автомобільної, інженерної, спеціальної техніки, плавзасобів і засобів подолання перешкод. Виконувач обов'язків начальника головного управління Де Ес Ен Ес Волині зазначив, що такі навчання просто необхідні.
Ці навчання і призначені для того, щоб ми напрацьовували єдиний механізм, єдину роботу і злагоджено працювали і досягали успішної, успішних цілей. А наша успішна ціль – це рятування людей, успішне рятування людей і надання допомоги тому населенню, яке потребує цього. Сьогодні відпрацьовували декілька етапів в навчанні порятунку людей під час перекидання атракціону, так, так званого банану на, на озері. Також залучалися до порятунку людини, яка відплила на матрасі, надувному матрасі, відпочивала. Також на початку навчання відпрацювався етап рятування людини з автомобіля, яка, який потрапив у водойму.
Волинські та рівненські рятувальники відпрацювали свої дії у найпоширеніших небезпечних ситуаціях на водоймах, а також залучили усю наявну техніку та працівників, аби кожен був готовий до надзвичайної ситуації. І коли вона дійсно станеться, діяти якомога оперативніше та злагодженіше.